Нова сумна тенденція для боліт. Кожні півроку Ерефія зазнає чергового геополітичного фіаско. Ну, до прикладу, наприкінці 2024-го Путін повністю втратив вплив у Сирії. Одразу після падіння в Дамаску диктатури Асада. Потім Ізраїль та Сполучені Штати вдарили по ядерним об'єктам в Ірані. Ну, а Кремль? Що Кремль? Вчергове продемонстрував свою імпотентність і допоміг своєму партнеру по осі зла. Знаєте як? Ніяк. А тепер трапилося ще гірше і ближче. Москва почала втрачати вплив на Кавказі, остаточно посварившись з Азербайджаном. А ви ж тільки згадайте, яка ж типу еталонна дружба була між Ліліпутіним та азербайджанським президентом Алієвим. Ну, пам'ятаєте, оті всі полум'яні обійми, зустрічі без краваток і навіть спільні прогулянки на Мерседесі. Та нині від цього всього лишилися самі спогади. Тому що наприкінці червня Баку набридло вдавати перед Кремлем оцього молодшого братика, і там нарешті наважилися заступитися за своїх. А саме затребувати припинити знущатися з мігрантів і почали вимагати, у Баку я маю на увазі, розслідувати вбивство двох азербайджанців, яких закатували болотяні силовики. І от варто було Азербайджану почати захищатися та обстоювати свою суб'єктність, як рашен-пропагандологів розбили шовіністично-ксенофобські припадки.
Пошел, значит, посмотрел, где там история великого Азербайджана, которую прервало военное вмешательство Российской империи.
Пішов, отже, подивитися, де ж там історія Великого Азербайджану, яку перервало військове втручання Російської імперії. Не знайшов. Ніякого Азербайджану не було.
Не нашел, никакого Азербайджана не было.
І навіть такого етносу, як азербайджанці, мені теж не вдалося знайти.
И даже, в общем, такого этноса, как азербайджанцы, мне не удалось найти. То есть вот этот вот этнос, который мы теперь знаем как азербайджанцы, со всем уважением, судя по всему, изобрела тоже советская власть.
Ось цей етнос, який ми тепер знаємо як азербайджанців, судячи з усього, винайшла теж радянська влада.
Схоже, що трошки і виявиться, що кам'яні знаряддя праці та вогонь теж винайшла радянська влада. От на тлі різкого погіршення відносин з Баку Ерефія кинулася розширювати військову присутність на своїй військовій базі у Вірменії. Про це вже повідомила українська розвідка. А тим часом Азербайджан всерйоз задумується про будівництво на своїй території турецької військової бази. Та й взагалі Стамбул вже давно не приховує свою зацікавленість у зміцненні відносин з Баку. А я, між іншим, нагадаю, що Туреччина є членом НАТО. Тож з нетерпінням очікуємо чергового удару у псіну для Путіна. А поки чекаємо, пропоную подивитись сюжет про карколомне погіршення відносин між Московією та Азербайджаном. З кінця червня відносини між Ерефією та Азербайджаном стрімко пішли у піке. Крутіше не буває. У Баку остаточно зняли рожеві окуляри і зрозуміли, що велика братська любов від Москви – це не любов, це тотальний контроль з присмаком імперщини.
Прозріння було настільки глибоке, що азербайджанці не лише пригадали болотам давні репресії, а й розгледіли сучасні шовіністичні замашки Ерефії. Ось таку полум'яну промову влупив ведучий державного телеканалу Азербайджану.
Rusiyanın zorla öz ərazisinə daxil etdiyi xalqlar üzərində hökmranlığını var.
Ви звикли панувати над народами, насильно включеними до складу Росії. У царські чи радянські часи росіяни були головною расою. Азербайджанців, узбеків, казахів, киргизів, туркменів та інші народи завжди сприймали за людей другого сорту.
İstər Çar Rusiyası dövründə olsun, istərsə də İttifaq dönəmində adi bir Rus xalqı, Azərbaycanlılar, Özbəklər, Qazaxlar, Qırğızlar, Türkmənlər və digər
Хоча ті імперії пішли у минуле, мислення не змінилося. У минулому Сталін використовував НКВС, тепер Путін давить на згодних руками ОМОНу.
Це так азербайджанське ТБ зреагувало на свавілля болотяних силовиків у Єкатеринбурзі. Там влаштували облаву на етнічних азербайджанців, вдиралися в домівки, вламувалися на роботу, принижували, били та катували струмом.
Buram da çox ağrıyır.
Вони били мене ногами, я весь у синцях.
Buramı.
Gecə yox, ondan qabaqçı gecə. Saat 5 idi.
Вони побили нас, нічого не питаючи. Вони ретельно обшукали будинок і били нас протягом години.
Evdə ailəvi yatmışdı, hamımız qapı döyüldü.
Вони били нас головами об підлогу, вони били нас по голові стільцями.
Ağa çıxdım, gördüm maskalılardır, qapını sıxdı, açmadı. Dedi kim?
Щоб виправдати таке своє свавілля, болотяні силовики типу зненацька згадали про вбивство більш як 20-річної давнини.
Это просто фикция какая-то, не знаю, подобие правосудия.
Це просто якась фікція, подоба правосуддя, жодного доказу причетності.
Ни единого доказательства причастности, просто ни единого.
Чи колись розкриють той давній злочин – це велике питання. А от що після червневих облав вбитих стало більше – вже факт. Бо після тих затримань двох азербайджанців вже поховали. Це брати Сафарови, а ще півсотні етнічних азербайджанців кинули до СІЗО. Під виглядом слідчих дій їх також били, принижували і катували.
Я боюсь вообще за жизнь и здоровье моего подзащитного.
Я боюся за життя і здоров'я мого підзахисного.
Сейчас он даже ходить не может.
Зараз він навіть ходити не може. Він все судове засідання провів стоячи, тому що не міг сидіти.
Он все судебное заседание провел стоя, потому что не мог сидеть.
Після такого Азербайджан офіційно звинуватив Росгвардію, ФСБ та МВС Ерефії у знущаннях над затриманими та почав вимагати розслідування. Але замість перевірки отримали хіба що цинічні закиди від зет-пропагандистів.
Это бандиты.
Це бандити, які загинули під час затримання, ну або після затримання.
Это бандиты, которые погибли при задержании, ну или после задержания.
У одного серцева недостатність, у другого незрозуміло що, може бути теж серцева недостатність.
У одного сердечная недостаточность, у второго непонятно что, может быть, сердечная недостаточность.
В Азербайджані кажуть, що ми їх катували.
В Азербайджане продолжают говорить, что мы их пытали.
Щось не віриться, якщо чесно.
Тут не верится, если честно.
Та не просто говорять, а волають про результати експертизи. У висновку від прокуратури Азербайджану чорним по білому написано: брати Сафарови загинули від отриманих травм.
Travmalar aşkar elədik.
Ми виявили велику кількість травм як під час внутрішнього, так і під час зовнішнього огляду.
Həm xarici müayinə zamanı, həm də daxili müayinə zamanı.
І це не єдина офіційна реакція на звірства російських силовиків, бо перед цим МЗС Азербайджану викликав до себе тимчасово повіреного у справах посольства Ерефії. Ви запитаєте, а чому не посла?
А його там немає. Відтоді, як торік Росія збила азербайджанський цивільний літак і досі не вибачилася. На облави у Єкатеринбурзі миттєво відреагував ще й Мінкульт Азербайджану. Той заборонив різноманітні культурні збіговиська, які пов'язані з Рашкастаном.
Через демонстративні цілеспрямовані та позасудові вбивства й акти насильства, скоєні російськими правоохоронцями проти азербайджанців на етнічному ґрунті в Єкатеринбурзі, а також через те, що такі інциденти останнім часом набули систематичного характеру, культурні заходи, заплановані в Азербайджані державними та приватними підприємствами Росії, включаючи концерти, фестивалі, вистави, виставки тощо, скасовуються.
А в тощо записали і російських коміків, і акторів спектаклів «Лускунчик», «Дюймовочка», «Майстер і Маргарита». Без уваги, а головне грошей азербайджанської публіки залишилися такі співаки ротом, як Леонід Агутін та Баста. Ну і після азербайджанської заборони десь на болотах завив путінський представник по так званому міжнародному культурному співробітництву «Швидкий».
Те, що в дружній нам країні заборонили виступи російських артистів, включаючи дитячі колективи, які беруть участь у міжнародних заходах у Баку, на мій погляд, є неправомірним кроком, який збіднює, перш за все, культурний ландшафт Азербайджану.
На ці затерті псевдоаргументи від Ерефії у МЗС Азербайджану миттєво знайшлися контраргументи.
Ми не вважаємо, що скасування концертних програм російських виконавців, таких як Баста, збіднило культурний ландшафт нашої країни.
Але ж в Кремлі підгоріло. Балакаючи вуса російського диктатора Пєсков одразу затягнув свою гидотну пісеньку про один народ. Не зрозуміли на болотах, чого це Азербайджан раптом почав захищати свою гідність.
Мы искренне сожалеем в связи с такими принятыми решениями.
Ми щиро шкодуємо у зв'язку з такими прийнятими рішеннями.
Считаем, что все, что происходит, связано с работой правоохранительных органов.
Вважаємо, що все, що відбувається, пов'язано з роботою правоохоронних органів, і це не може і не повинно бути приводом для подібної реакції.
Это не может и не должно являться поводом для подобной реакции.
Гірше на вбивство та катування азербайджанців могла відреагувати хіба що рашен-пропаганда. І кремлівський блазень Мардан виправдав ці очікування на відмінно.
Дорогая Родина начала потихонечку закручивать гайки.
Дорога батьківщина почала потихеньку закручувати гайки.
Поздно.
Пізно і недостатньо жорстко, і недостатньо політично акцентується.
И недостаточно жестко, и недостаточно политически акцентируется эта тема.
Це громадяни Росії, азербайджанці за своїм етнічним походженням.
Это граждане России.
Рот соловйовського лизоблюда Мардана на цьому абсурді, на жаль, не закрився. Пропагандист ще й примудрився оголосити всіх азербайджанців злочинцями.
Ну, знаете, как у нас говорят, преступность не имеет национальности и вероисповедания.
Знаєте, як у нас кажуть, злочинність не має національності та віросповідання.
Оказывается, имеет.
Виявляється, має.
Российская полиция должна их прессовать так, чтобы кровь из глаз шла.
Російська поліція повинна їх пресувати так, щоб кров з очей текла.
Але цікаво виходить, коли Азербайджан почав вимагати розслідувати звірські вбивства своїх громадян, то на болотах одразу й показали всі свої расистські агресивні замашки.
Россия, прикрываясь тезисом о защите русскоязычного населения, вторгается в другие страны и позволяет себе перекраивать географические карты.
Росія, прикриваючись тезою про захист російськомовного населення, втручається в інші країни і дозволяє собі перекроювати географічні карти. А тут громадянин Азербайджану був убитий, і ми чуємо абсолютно нісенітницю, дурниці з боку не останніх осіб у російській державі.
А тут гражданин Азербайджана был убит, и мы слышим абсолютную чушь, глупость со стороны не последних лиц российской страны.
Увесь Азербайджан тим часом з миші брата перетворився на затятого ворога Ерефії.
И вот теперь у нас, по сути, новый враг.
Ось тепер у нас, по суті, новий ворог.
Інші зет-пропагандисти слідом затягнули вже знайому шарманку і про Баку, російське місто, і про Баку за 3 дні також було. Очевидно, методички Russian пропаганда за 3 з гаком років не змінила.
Уважение к Азербайджану, его истории и традиции, если Россия на секундочку поднимет бровь, желаете воевать?
З усією повагою до Азербайджану та його традицій, якщо Росія на секундочку підніме брову, бажаєте воювати?
Бровь поднимем, и Украина поймет все.
Піднімемо брову, і Україна зрозуміє все.
Тим часом офіційний Кремль у відповідь на критику з боку Азербайджану та вимоги Баку провести розслідування облаву у Єкатеринбурзі продовжував клеїти дурня.
Мы не знаем, что это такое.
Ми не знаємо, що це таке.
Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Якби ми знали, що це таке. Ми не знаємо, що це таке.
У схожій манері ламала комедію і прес-алкаше російської МЗС Манька Захарова, мовляв, не кумекає, що ж це призвело до дипломатичної кризи між болотами та Азербайджаном.
Мы выстраиваем такие отношения с Азербайджаном много лет, я имею в виду такого характера, в котором предполагается и учет взаимных интересов, и уважительные отношения, настолько вместе.
Ми будуємо такі відносини з Азербайджаном багато років, в яких передбачається і врахування взаємних інтересів, і шанобливе ставлення. Нас так багато пов'язує.
Дивлячись на все це блазнювання, азербайджанські силовики озброїлися теками на болотяну агентуру та влаштували в Азербайджані власні рейди. Ну, якщо Кремль чітко дав зрозуміти, що вважає переслідування азербайджанців законним, то і в Баку теж пішли шляхом масових затримань та арештів.
В Баку силовики оцепили офис агентства «Спутник Азербайджан».
У Баку силовики оточили офіс агентства «Спутник Азербайджан».
В МВД страны заявили о проведении некой операции.
У МВС країни заявили про проведення певної операції.
Причины действий Баку неизвестны, но они могут быть связаны с работой правоохранительных органов в Екатеринбурге.
Причини дій у Баку невідомі, але вони можуть бути пов'язані з роботою правоохоронних органів у Єкатеринбурзі.
Акредитацію філіалу російської пропагандистської помийки «Спутнік» Баку призупинив ще у лютому 2025-го, але правоохоронці продовжували закривати очі на роботу агенції. Тож допоки росіяни не почали вбивати азербайджанців у Єкатеринбурзі, болотяна фейкометна сміттярка продовжувала мовити.
Посол Азербайджана в России вызван в наш МИД в связи с недружественными действиями Баку и незаконным задержанием российских журналистов.
Посол Азербайджану в Росії викликаний до нашого МЗС у зв'язку із недружніми діями Баку і недружнім затриманням російських журналістів.
Російськими журналістами Геббельс ТБ назвала двох агентів ФСБ, які працювали у Баку під прикриттям.
Бо саме їх, за даними азербайджанських ЗМІ, затримано під час рейду в офісі «Спутник Азербайджан». До речі, ні з чим подібним у пострадянських республіках Кавказу Кремль за останні десятиліття справи не мав. Ловили хіба що місцевих, ну, котрі шпигували на користь боліт. А тут азербайджанські правоохоронці увійшли в кураж і почали пакувати глубінаріїв пачками. Загалом під час того рейду в Баку затримали 11 росіянців. Серед них айтівці, релоканти, туристи, а ще колишній співробітник «Газпромнефті» і «Роснефті», який втік з боліт, коли Путін оголосив часткову мобілізацію.
Зачем-то их заставили ходить на корточках, унижали.
Чомусь їх змусили ходити навпочіпки, принижували. До чого ця демонстративна жорстокість?
Чему эта демонстративная жесткость?
А все просто. У Баку з матрьошками зробили те саме, що Кремль робить з мігрантами роками. Ось так під час рейдів болотяні силовики регулярно примушують мігрантів ходити гусаком, пересуватися ланцюжком і принижують в інші різні збочені способи.
Суд в Баку арестовал на 4 месяца еще восьмерых россиян.
Суд у Баку заарештував на 4 місяці ще 8 росіян.
Азербайджанские власти обвиняют их в наркотрафике и киберпреступлениях.
Азербайджанська влада звинувачує їх у наркотрафіку та кіберзлочинах.
Після цього обмін затриманнями між Ерефією та Азербайджаном вийшли на новий рівень. У Воронежі болотяні силовики ось так от увірвалися до співвласника найбільшого ринку в регіоні. Ну, звісно, лише тому, що той громадянин Азербайджану. А біля торгового центру у Єкатеринбурзі жорстко затримали очільника азербайджанської діаспори. Щоправда, вже ввечері того ж дня чоловіка відпустили, бо, виявляється, у справі облав на азербайджанців він лише свідок. Тобто у болотяному світі це нормально влаштовувати маски-шоу, бити свідкам автівки і кидати їх лицем в асфальт. І поки болотяна поліція відпрацьовувала удари на азербайджанцях, болотяне зомбобачення почало усюди винюхувати, що б ви думали? Правильно, український слід, куди ж без нього?
Украина будет подливать масло в огонь ситуации между Россией и Азербайджаном.
Україна буде підливати масло у вогонь у ситуації між Росією та Азербайджаном.
Цель киевского режима – спровоцировать Баку на продолжение эмоциональных действий.
Мета київської влади – спровокувати Баку на продовження емоційних дій. Про це заявив прес-секретар російського лідера Дмитро Пєсков.
Об этом заявил пресс-секретарь российского лидера Дмитрий Песков.
Тобто маємо класичну схему. Росія першою почала конфлікт з Азербайджаном, Баку почав захищатися, на болотах почали шукати крайніх. І, як завжди, намагалися зробити цим крайнім Київ. Але світ давно вже не ведеться на ці дешеві трюки. Ось державне ТБ Азербайджану вдруге відкрито заявило, що Ерефія нагло лізе у справи колишніх радянських республік.
Bu gün Ukraynada şəhər və kəndlər yer üzündən silinir.
Сьогодні в Україні міста і села стерті з лиця землі. В Бучі вчинений геноцид.
Buçada soyqırımı həyata keçirilir.
Одним словом, імперія розпалася, але принципи живуть.
Ukrayna xalqı bəşəriyyətin üzləşdiyi ən ağır humanitar böhranlardan birini yaşayır.
Та якщо кремлівські чиновники трохи краще подумають, побачать, що саме ці принципи зруйнували 70-річну імперію.
Yaxşı, bu müharibədə udan varmı?
Тому будьте обережні, щоб ці принципи не зруйнували й Росію, у якої в регіоні вже не залишилося друзів і союзників.
Xeyr, olmayacaqdır. Artıq insan resursları belə tükənir.
Бо Ерефія не бачить серед сусідніх держав ані друзів, ані союзників. Коли шовінізм і ксенофобія століттями підносяться до рівня національної ідеї, сусідні народи сприймаються хіба що за людей третього сорту, а тому і державність цих країн для імперії – це лише тимчасова бутафорія. Саме тому Путін і досі не вибачився за збиття азербайджанського літака та за смерть 38 людей. Проігнорував навіть публічне звернення президента Азербайджану.
Tam açıq aydın.
Ми можемо з повною впевненістю сказати, що літак був збитий Росією.
Мы можем с полной ясностью сказать, что самолет был сбит Россией.
Це факт, і ніхто не може його заперечити.
Это факт, и никто не может его отрицать. Мы не утверждаем, что это было сделано намеренно.
Ми не стверджуємо, що це було зроблено навмисно.
Во-первых, российская сторона должна принести извинения Азербайджану.
По-перше, російська сторона повинна принести вибачення Азербайджану. По-друге, вона повинна визнати свою провину.
Во-вторых, она должна признать свою вину.
Винні мають бути покарані.
Минуло вже півроку, а віз, звісно, і нині там. Ні про яких винних Кремль і чути не хоче, хоча нещодавно з'явилися нові докази, що лайнер розбився саме через російську ППО. Азербайджанське видання «Мінвал» викотило анонімний лист від начебто російського капітана ППО. У ньому по поличках дрібним почерком викладені факти про те, як азербайджанський літак збили чітко за наказом Міноборони РФ.
Огонь!
Вогонь!
Огонь, говорю!
Вогонь, кажу! Є хід!
Есть ход!
Пропущено!
Пропущено! Повторно!
Повторно! Ще раз вогонь! Є вогонь!
Мишебратські відносини між Ерефією та Азербайджаном деградували до наймасштабнішої кризи за останні 3 десятиліття, бо в Баку нарешті розвиднілося. Виявляється, світ влаштований інакше, ніж це уявляє сусід-гопнік з імперськими замашками. В той час на болотах назавжди застрягли в альтернативній реальності, де вважають, що мають право принижувати інших. Саме через це геополітичний вплив Ерефії дедалі сильніше тріщить по швах. Лише за рік кремлівський клуб друзів добряче прорідів. Дружба з Сирією у минулому, рятівником на білому коні не вдалося вийти і перед Іраном. І ось тепер ще й Кавказ дедалі голосніше каже «досить». Будемо сподіватися, що це лише початок.